Дотик з доктором Чарльзом Стенлі ділимося євангелієм по всьому світу. Далі в дотику великий Я Є. Хто такий великий Я Є? Якби хтось запитав вас, що ви відповіли б? Не підіймайте руку, але хто з вас навіть не має гадки про що йдеться? Одначасна людина. Розумію. Про це написано у третьому розділі книги Вихід. Будь ласка, розгорніть це місце. Вихід, третій розділ. Я дам вам невеличке пояснення. Ви пам'ятаєте ці події? Фараон наказав вбивати всіх немовлят євреїв чоловічої статі. І ось одна мати вирішила, що не дозволить убити свого сина. Вона зробила кошик, поклала туди немовля і пустила його водами Нілу, А доньку залишила спостерігати. Випадково цей кошик побачила дочка Фараона. Вона відкрила його і сказала, це одне з єврейських немовлят. Звідки вона знала? Мабуть, тому що хлопчик був обрізаний. Вона сказала, назву його Мойсеєм, бо дістала його з води. Мойсей ріс у чудовому палаці фараона. Майже все, що завгодно, і все, що тільки можна уявити. Але одного разу він убив єгиптянина. Звісно, звістка про це поширилася, і він змушений був тікати. Він залишив своє колишнє життя і опинився біля гори хорів, яка названа Божою горою. Мойсей опинився в іншій родині. Він одружився з дівчиною, батько якої був священником. Пам'ятаючи про все це, почнімо читати з 10-го вірша 3-го розділу книги Вихід. А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, каже Бог і виведи з Єгипту народ мій синів Ізраїлевих. І сказав Мойсей до Бога: хто я, що піду до фараона і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? А він відказав: та я буду з тобою, а це тобі знак, що я послав тебе. Коли ти виведеш народ із Єгипту, то ви будете служити Богові на оцій горі. І сказав Мойсей до Бога: Ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас. То вони запитають мене, яке ім'я його? Що я скажу їм? Тобто хто цей Бог? Як я опишу цього Бога, який послав мене, щоб дати вам перемогу? Отже, Писання каже і сказав Бог Мойсеєві Я той, що є. І сказав отак скажеш Ізраїловим синам «Сущий послав мене до вас. А це означає, що ім'я Бога Ізраїлевого я той, що я є. Можете собі уявити, яке сум'яття відчував Мойсей? І сказав іще Бог до Мойсея «Отак скажи Ізраїловим синам Господь Бог Батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова послав мене до вас, а оце ім'я моє навіки. І це пам'ять про мене з роду в рід». Таким чином Бог сказав. Ось якого розуміння я хочу від усього створіння? Найкращий опис Бога Ізраїлевого та Його імені це я той, що я є, не той, що був, не той, що бував, не той, що буде, а я той, що є. Подивившись на слова Я є, ви думаєте. А що ізраїльтяни подумали про це? Якби мені хто сказав, я є, я б сказав, ну так, ти є, ну то й що? Але там інша справа, коли Бог промовляв через Мойсея, люди знали, що відбувається щось дуже важливе. Якщо так подумати, то це єдине місце в усьому старому завіті, коли Бог пояснює значення свого імені. До цього постійно було сказано Бог, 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 але тут він пояснює значення свого імені. І він каже: Єгова послав мене до вас. А що взагалі це може означати? Єгова послав мене до вас. Єврейською це слово Яхве, а ми знаємо його як Єгова. У старому завіті ім'я Боже згадано понад п'ять тисяч разів. Можете собі уявити п'ять тисяч разів, понад п'ять тисяч разів ім'я Боже Єгова згадано в Біблії. Це означає самосутній, тобто він не був створений. Він не був створений. Він не має початку, не має кінця. Він Бог усього ще є. Великий я є. Чому великий? бо ніколи не було і ніколи не буде нікого подібного до нього ісус прийшов, щоб показати нам живий приклад великого Я. Якщо хтось запитає вас, хто такий Бог? Уявімо, що ви не чули того, що я сказав. І ось хтось питає вас, хто такий Бог? І що ви відповіли б? більшість людей скаже: Він творець. Хто ще? Він є те, друге і третє. Бог сказав, що його ім'я таке важливе, що його не можна забувати. Він сказав, оце ім'я моє навіки і це пам'ять про мене з роду в рід. Тобто він хоче, щоб усі покоління знали його, як я є. Чому він сказав не я був, я буду, а я є? Як це осмислити? Як пояснити? Бог каже, я є? Тільки Бог може бути таким мудрим, щоб пояснити нам незрозуміле ім'я. Він не був створений, він нескінченний. Багато про нього можна пояснити, але ніхто ніколи не зможе повністю, цілком пояснити, ким є Бог. Якби ми змогли, то були би певною мірою рівні йому. Але ж це не так. Бог недоступний повному розумінню. Він не має обмежень, він цілком досконалий, він не має початку і не має кінця, він має всю силу і є Богом чудової любові. Чого ще ми можемо просити у старому завіті є три основні імені Бога. Наприклад, подивіться, що сказано тут у першому вірші першого розділу книги буття. На початку Бог це ім'я Елохім. таке ім'я написано на початку Елохім. Друге єврейське слово це Адонай, яке просто означає владика і Господь. Але третє слово Яхве або Єгова, коли до нього звертаються як до Бога його народу. І це ім'я серед його народу вважається найдорожчим, найсвященнішим. Тобто, коли вони спитали, чи ти кажеш про Бога Авраама, Ісаака та Якова, так. Міркуючи про все це і про священність його імені, я хочу, щоб ви подумали також ось про що коли ви використовуєте ім'я Боже непобожно, використовуєте ім'я Бога в лайливій фразі, якимось чином марнославлячи, то за це буде покарання Люди цього не розуміють. Не можна використовувати святе ім'я Бога, яке презентує все, ким він є, і водночас сказати. Ну, це просто вислів такий, і нічого поганого тут немає. Але ви подумайте про це. Я пригадую десять заповідей. Розгорнімо 20-й розділ і погляньмо на них. Звернімося до сьомого вірша. Не призивай імення Господа, Господь це Йогова. Воно вживається у Писанні понад п'ять тисяч разів. Не призивай імення Господа, як бачите, усі літери тут великі. Бога Твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно. Якщо ви вірите Біблії, а це так і є, ви кажете я вірю десятьом заповідям, але ось що я вам скажу багато людей кажуть, що вірять десятьом заповідям, але насправді це не так, адже писання каже, що якщо ви використовуєте ім'я Господа даремно, непобожно як вислів, то ви не залишитеся без покарання. «Не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно». Крапка. Ви або вірите Божому Слову, або не вірите. Хтось каже, я в це не вірю. То погляньте на їхнє життя. Коли Бог каже, що щось станеться, то це каже великий я є. і якщо хтось буде використовувати ім'я Боже даремно у моїй присутності, то я відповім на це. Бо він святий Бог. Він мій Спаситель, мій Господь та мій владика. Я обов'язково захищу його, якщо ви будете марно згадувати його ім'я в моїй присутності. Я скажу, він мій Спаситель. Якщо ви хочете застерегти людину, скажіть, він мій Спаситель. І знаєте, що буде? Божий Дух викриє його. Можливо, він і не спасений, але дізнається, що ім'я всемогутнього Бога святе ім'я. Скрипчезде. Писання розповідає нам про те, як Ісус намагався переконати релігійних лідерів, що Він Христос. Розгорніть восьмий розділ Євангелія від Івана, і перегляньте цей вірш. Восьмий розділ. І подивіться 58-й вірш. Ісус їм відказав: По правді, по правді кажу вам. Дивіться, перш ніж був Авраам, які два слова далі йдуть? Я є. Ісус сказав, перш ніж був Авраам, Я є. На яке місце Він себе поставив? Він сказав, що дорівнює Богові. Бо Він хто? Син живого Бога. Юдеї дуже розгнівалися, коли Ісус сказав Я є. Бо для них це було блюзнірством, і ніхто ніколи не мав так казати. Якби Ісус не був Богом, то це було Богозневагою. Але Ісус сказав істину. Бог, якого ви знаєте, Бог Авраама, Ісаака та Якова, це і є Ісус. Так він заявив про себе. Можете собі уявити, як розлютилися юдеї. Адже знали, я є, так може казати лише Бог. Таким чином, Ісус ототожнив себе з Богом. Тож те, чого навчає нас старий завіт, є священним і святим, оскільки є основою того, що ми віримо. Якщо казати про Бога, то хто він? Якщо хто скаже вам, існує безліч богів, у якого з них віриш ти? Скажіть їм, я вірю в Бога, який я є. А хто це? Це дасть вам змогу сказати. Він Бог, про якого каже Писання. Він є творцем всього. Він не має початку і не має кінця. Він має всю владу і необмежені усилі. Він люблячий Бог. І він Бог, який любить нас так, що він спас нас. Він Бог, який послав свого сина, Ісуса Христа на хрест померти за наші гріхи. Звичайно, чудово, що ми маємо старий завіт як основу. Але настав час, коли Бог сказав розгорніть четвертий розділ послання до Галатів. Це дуже знайоме вам місце писання, яке читають під час святкування Різдва, четвертий вірш четвертого розділу послання до Галатів. Чудовий вірш. Я проповідував на його основі кілька, може, навіть багато разів. Четвертий вірш четвертого розділу. Мабуть, почнемо з першого. Тож кажу я, поки спадкоємець дитина, він нічим від раба не різниться, хоч він пан над усім. Але під опікунами та керівниками знаходиться він, і так далі. Так і ми, поки дітьми були, то були поневолені стихіями світу. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, що родився від жони та став під законом. Йдеться про Ісуса, щоб викупати підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. Ісус Христос є повним об'явленням всемогутнього Бога. Розгорніть 14-й розділ Євангелія від Івана і побачимо тут вірші. Євангеліє від Івана, 14, розділ, 9 вірш. Слухайте, що каже Господь. Почнемо з 8 -го вірша. Говорить до нього Пилип. Господи, покажи нам Отця і вистачить нам. Промовляє до нього Ісус. Скільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе мене? Хто бачив мене, дивіться, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Таким чином Ісус заявив, що Він є одним із Всемогутнім Богом. Хто бачив мене, той бачив Отця. І далі він сказав: чи не віруєш ти, що я в отці, а отець у мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а отець, що в мені перебуває, той чи не ділаті. Повірте мені, що я в отці, а отець у мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить. Більше не по суті. Бо я йду до Отця. Хтось каже, ну це неможливо. Що він мав на увазі? Наприклад, подивіться, які ми маємо сьогодні електронні засоби комунікації. Ми можемо розповідати про Ісуса і нести Євангеліє людям по всьому світу. Ісус, коли жив як людина на землі, не міг цього зробити. Він сказав тим, хто його слухав, що в майбутньому станеться таке, чого вони навіть не можуть зрозуміти. Ісус сказав, хто бачив мене, той бачив Отця. Ви або вірите, що Ісус Христос одне з Богом, що Він Бог у людському тілі, або ж ви не вірите Біблії, або ж ви вірите, що Ісус був ошуканцем, брехуном, ну, в найкращому разі одним із пророків. Але Ісус не залишив жодних сумнівів: хто бачив мене, той бачив Отця. Крапка. Коротше, точніше, переконливіше не скажеш. Ісус сказав: хочете побачити Бога? Подивіться на мене. Він сказав це не гордовито, а просто відповів на це запитання. А тепер десятий розділ Євангелія від Івана. Подивіться, що Ісус каже у 30-му вірші цього розділу. Він каже, Дуже короткий вірш. Я й Отець, ми одне. Ісус або брехун, самозванець, який заявляв про себе, таким він не є. Або він є Богом у тілі, що жив серед людей. Я й Отець, ми одне. Хто бачив мене, той бачив Отця. Через це вони можу собі уявити, як розлютилися юдеї. Таке саме сталося. І тоді, коли він сказав у 58-му вірші, 8-го розділу Євангелія від Івана. Кажу вам, перш ніж Авраам був, перш ніж він народився, я є. Уявляю, як вони схопили каміння, щоб побити людину, яка заявляє про себе, що вона була до Авраама, Ісаака та Якова. Тож замисліться, що ще можна додати до цих слів? Як сказати ще виразніше? Як? Я старий, я молодий, я вродливий, негарний, я сильний, я можу те, я можу це. Ні, я є. Я є хто? Думаючи про це, мені хочеться вигукувати. Я є, Бог у своїй мудрості визначає себе незбагненним чином. я є. Я є хто? Я почав дивитися словники грецької та єврейської мов, але там теж я є і більш нічого. Якщо хтось питає, а у що ви вірите про Бога? Ви скажіть, ось у що я вірю. Бог сказав про себе, я є. У це я й вірю про нього. Тож я є хто? І далі можна піти у будь-якому напрямку, бо кращої відповіді немає. Подумайте, який мудрий Бог. Він сказав Мойсеєві: скажи їм, що я є, послав тебе до них. І ще я думаю про все, що сказав Ісус. Подивіться перший розділ Євангелія від Івана. З усіх учнів саме Іван найкраще пояснив Ісуса. Він пережив їх усіх і подивіться цей текст. Багато людей не розуміють, що це означає Євангелія від Івана, перший розділ з першого вірша. Послухайте, дивіться, спокон віку було слово. А слово в Бога було. І Бог було слово. Іван проголошує ким є Ісус. Послухайте, воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в Нім, а життя було світлом людей, а світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Отже, Іван презентує Ісуса, так як ніхто його не презентував. По перше, він слово. По друге, як пам'ятаєте, Ісус сказав Я хліб. Це у шостому розділі. Я хліб життя. Що він цим казав? Я задовольню всі ваші потреби, мене достатньо. у десятому розділі він каже: я двері, я двері у життя. Якщо увійдете крізь ці двері, то матимете вічне життя. У тому ж 10-му розділі Ісус каже: Я пастир добрий. Тим самим він сказав: Я подбаю про вас, я дам вам забезпечення, я захищатиму вас. Тобто він робитиме все, що має робити пастир. Я пастир добрий. У у му розділі. Він сказав: «Я лоза, ви галузя. Галузя перебуває на лозі. через лозу, послухайте, через лозу до нас надходить цілюща сила Святого Духа. У галузя, тобто у наше життя приходить Святий Дух, і тому ми маємо життя. Ісус сказав, я виноградина, ви галузя. У 12-му вірші 8-го розділу Ісус сказав «Я світло для світу. З одного приводу він сказав, я світло для світу. Доки я тут, я світло для світу. Але коли піду, світлом будете ви. Істина в тому, що згідно з писанням, кожен з нас, у кому живе Ісус Христос, є світлом для світу. Світлом для тих, хто ходить у темряві. Також Ісус сказав, що Він є Божим Сином, це взагалі розлютило їх. І далі ось що він сказав у 14-му розділі. Подивіться на нього. Я так люблю цей розділ, і вдячний Богові за те, що він помістив його в Біблії, бо в кількох коротких віршах цей розділ каже про Ісуса так багато. 14-й розділ Євангелія від Івана. Подивіться, нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте, бо ми одне. Багато оселю домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були, і ви. Зверніть увагу, він каже: я приготую вам місце, і ось що я зроблю. А куди я йду, дорогу, ви знаєте. Говорить до нього Хома. Ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу? І тоді Ісус сказав ці чудові слова: промовляє до нього Ісус: Я дорога і правда, і життя до Отця не приходить ніхто як не через мене. Я є, я є, я є, я є. Подумайте ось про що, подумайте над цим. Як ще краще пояснити значення імені, що містить у собі так багато? Ніяк. Коли Мойсей спитав у Бога, що мені їм сказати, Господь відповів: Просто скажи їм, що сущий послав тебе до них. Що ще додати до цього? Я є. Я є хто? Ісус пояснює нам значення своїх імен. А їх у Новому Завіті є чимало. Погляньмо ще одне в останній книзі Біблії, в об'явленні. Восьмий вірш першого розділу книги об'явлення. Він сказав я альфа і омега, тобто початок і кінець. Говорить Господь Бог, той хто є, і хто був, і хто має прийти вседержитель Знаєте, міркуючи про те, хто є Бог, я просто хочу стати на коліна і сказати: дякую, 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 Ісусе, за те, що ти так коротко і ємно, за те, що так коротко і ємно, ти дав нам пояснення про себе. Подумайте, чи можливо сказати якось краще? Ні, неможливо. Я той, що я є. Господь сказав просто скажи їм, що суші послав тебе, і це спрацювало. Євреї здобули свободу, і ця історія записана у Старому Завіті. А потім прийшов Ісус як людина і сказав якщо ви бачили мене, то бачили й Отця. Послухайте Він каже Я знаю все про Авраама, Ісака та Якова. До того як вони були, я є. Не буду, не був, я є. Я хочу, щоб ці слова глибоко закарбувалися у вашому серці. Великий Я є це всемогутній Бог. Як людина у формі людини, це всемогутній Бог як людина у формі людини в особі Ісуса Христа. Нам треба ставитися до цього імені з благоговінням. Я є. Не забувайте про цю проповідь. Я є ось кому ми служимо. Я є. Неможливо нічого додати до цього імені, і неможливо нічого відняти від нього. Немає ні початку, ні кінця, ні вичерпного опису. Тому ми й любимо Ісуса, бо Він є великим Я є. Якщо ви не вірите в Ісуса як у свого Спасителя, ви, мабуть, і не чули у своєму житті такого. Дозвольте вам сказати Бог Отець послав Ісуса на землю померти на Христі. І він помер для того, щоб відкупити наші гріхи, щоб сплатити за них для того, щоб великий Я є через свого Сина Ісуса Христа міг жити в нас, а ми могли жити святим побожним життям, виконуючи волю Господа та його мету. Якщо ви жили поза великим Я є, то це у вашій уяві, бо від Бога нікуди не втекти. Якщо ви не знаєте Ісуса, то теж будете жити вічно, але не в Його присутності, а віддаленими від Нього. Звісно, Бог не радий, тому що люди помирають без Нього. Ісус пішов на хрест і помер на ньому, щоб ви отримали спасіння. І ось що я вам скажу: якщо ви почули хоча б одну цю проповідь, є тільки один шлях спасіння, один спосіб здобуття надії увірувати у великого Я є. Який приходив на землю в особі Ісуса Христа, цілком заплатив за ваші гріхи. І Біблія каже: віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся. Амінь. Отже, ми дякуємо Тобі за те, що у багатьох аспектах ти не збагнений для нас. Але ти відкрив нам достатньо знання для того, щоб розуміти, ми живемо і ходимо у твоїй присутності. Цього ранку ми благословляємо тебе, Отче, і віддаємо тобі хвалу. Ми навіть не маємо слів висловити який ти дивовижний в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт in -touch Дотик. по всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням доти і стала можливою завдяки божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.